Всім привіт! Зичу вам міцного здоров'я та гарної днини. І сьогодні до вашої уваги ніжний сирник на литому шоколадному тісті. Рецепт зовсім не складний, а смак королівський. Сирник можна полити шоколадною помадкою чи посипати пудрою, а можна і просто так. Спочатку потрібно заварити шоколадну масу, інгредієнти всі на екрані, і я повторю ще в описі під відео. Для цього в сотейник висипаю цукор та какао і гарно перемішаю, щоб розбити грудочки в какао. І так як какао є дуже летючий інгредієнт, то краще перемішати з цукром, а потім ввести водичку. Ось таку гарну в'язку шоколадну масу отримуємо. Тепер додаю масло і ставлю каструлю на плиту і доведу цю масу до кипіння. Коли все закипіло, знімаю з плити, переливаю в іншу ємність для швидшого вистигання та прикрию харчовою плівкою в контакт. Коли такі гарячі маси накривати кришкою, то весь конденсат осяде під кришкою. А де є волога, ми знаємо, що там завжди є мікроби і різні бактерії, вони нам не потрібні. І коли ви кришку будете відкривати, ви зрушите ту всю вологу, і вона вам попаде у масу. А нам цього не потрібно, тому краще закривати харчовою плівкою. Поки вас заговорювала, вже перетерла сир через сито і вже тепер збиваю яйця з цукром, в якому вже є цедра лимона. Цедра лимона, вона представляє собою цей зовнішній шар шкірки, такий жовтенький-жовтенький. Саме цей елемент містить багато корисних ефірних масел. Цукор ті масла поглинає, і тоді аромат розподіляється краще і виразніше. До сиру додала розтоплене вершкове масло і гарно перемішаю. Тепер додам крохмаль і знову ретельно перемішаю, аби крохмаль рівномірно розподілився по сирній масі. Поки замішую, хочу вам подякувати за вподобайки та коментарі, які для мене як бальзам на душу. Не забувайте підписуватися і тиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео з цікавим рецептом. Додаю сік з половини лимона і також ванільний екстракт. Ванілі в сирнику ніколи не буває забагато. І залишилося в два етапи ввести яєчну масу і гарно все перемішати. Сирна маса готова, ось приблизно такої консистенції, не рідка, ну і не щільна, не густа. Для замісу тіста потрібна вистигша шоколадна маса, збиті яйця, борошно і одна чайна ложка соди. Її оцтом гасити не потрібно. Ці всі інгредієнти треба гарно між собою об'єднати. Спочатку в шоколадну масу додам яйця, гарно вимішаю, тоді в три етапи введу борошно зі содою.
Тісто майже готове. Гляньте, якої воно гарної консистенції, яке воно еластичне, пахне, можна сирим з'їсти. Залишилося сформувати сирник. Тісто можна розділити на дві частини, вилити першу і ложкою розподілити. Я ж виклала у кондитерські мішки і сирну масу також. З тіста мішки викидаю після використання, а от зі сирної маси гарно вимию, просушу, продезінфікую спиртом і знову просушу і покладу до наступного використання. Це також мішки одноразового використання, але вони досить міцні і недорогі. Десь я платила за одну штуку, може, п'ять гривень. Вони продаються поштучно в кондитерських магазинах, з ними дуже і дуже зручно користуватися. В даний момент сирник формую у формі діаметром двадцять чотири сантиметри. Зазвичай для такого сирника маю прямокутну форму, але щось я її не могла знайти. Знаєте, час від часу до мене заходить в гості якась дивна сліпота. Дивлюся на предмет і його не бачу, а коли вже не треба, він появляється прямо перед очима. І на кухні була сама, і навіть нема з кимось посваритися чи когось звинуватити. <laughs> Шановні мої любі глядачі та підписники, може ви можете якесь лікарство порекомендувати? Або до якого лікаря звернутися, ну бо деколи то зовсім не смішно. А такі різні шпательки на кухні, ну це прям як паличка-виручалочка. Скажу вам, що в цьому десерті такий, знаєте, відмінний баланс між густотою такого сирника і литим шоколадним тістом. Це так смачно, тут таке, знаєте, класне поєднання не дуже солодкого сирника з ароматом лимона та ванілі та такого пікантного шоколадного тіста, яке має гарний колір та інтенсивний смак. У своїй духовці цей сирник я випікала при сто вісімдесяти градусах одну годину, а потім духовку виключила, привідкрила дверці духовки і так залишила сирник на дві години. Ви ж орієнтуйтеся по своїй духовці. Якщо ваша духовка гарно пече, то можна поставити і на сто шістдесят градусів на одну годину. Ну, бо моя духовка точно не має сто вісімдесят градусів всередині. І якщо перевіряти на суху шпажку, то шпажка після години випікання не повинна бути е, повністю суха. Трошки ще тіста такого коричневого на шпажці має залишатися. Подивіться на цю красоту. М-м-м. Це щось неймовірне, поєднання сирника з таким шоколадним тістом. Нехай вам все вдається і все смакує. Готуйте з любов'ю та задоволенням.